Хвилин. Ми почнемо. Значить, що ми будемо сьогодні розбирати? Ми сьогодні будемо розбирати про діяльність Мазепи у Києві. Тут, в принципі, важко поміститися в короткий час, насправді, бо Мазепа взагалі для історії України і державництва це така дуже значна фігура. Якщо там 100 років тому, 120 років тому, коли були національно-визвольні змагання, Українська Народна Республіка, гетьманат, директорія і тощо, тощо, то згодом, да, вже більшовики, вже радянська влада сварила українців, які хотіли самостійної держави, таким образливим, наче словом, петлюрівці. От, бо був такий Симон Петлюра, державник. От, і якраз йому ми завдячуємо хору Кошиця, який подарував світові Щедрик. А до Петлюри українців, які хотіли самостійної держави, Російська імперія, московити обзивали мазепинцями. От, потім, да, бандерівцями, коротше, мазепинці, петлюрівці, бандерівці, і от finally, да, нарешті в 91-му році Україна проголосила незалежність. От, тобто перший отакий державник, який бачив Україну як самостійну державу, який намагався виборювати якісь козацькі привілеї, бо дивіться, яка історія. Значить, ми з вами зараз знаходимося у 17 столітті. Значить, вже підписаний Переяславська угода між Богданом Хмельницьким, між козацькою старшиною та представниками Московії, Московської держави. І я вам говорила, що от планувалося, що це будуть більш-менш рівноцінні стосунки двох таких більш-менш, якщо можна так сказати, самостійних держав. Але, як часто буває в історії, одна держава поглинає іншу. А на російських землях майже не було такої традиції, як магдебурзьке право, це право самоуправління, якісь привілеї і якісь права різним містам, які мали там якусь незалежність від центру. В принципі, таке було у Новгороді, але Іван Грозний це насильницьким чином дуже сильно подавив і вирізали там представників еліти. А тут до того, на цих землях тут не звикли до того, що забирають права. І хоча стосунки у Івана Мазепи і Петра І були дуже непогані на початку, вони добре дружили, і Петро І щиро довіряв, мабуть, щиро довіряв Іванові Мазепи і захоплювався ним. В пошуках от своєї такої влади і самостійної України, а Мазепа не тільки в пошуках влади, він дійсно, скоріш за все, бачив, да, от Україну як таку сильну, могутню державу, не просто так він вкладав гроші у культуру, свої власні гроші, і розвивав українську таку творчість. От, то певний момент, да, він поставив на те, що Україна зможе вибороти таку незалежність, але через те, що Петро І в битві під Полтавою все-таки шведів переміг, на чий бік перейшов Іван Мазепа. Плюс Мазепа був таким специфічним, як і будь-який, в принципі, керівник, не будемо говорити, що це тільки прикол Мазепи, от, але коли хтось вибудовує таку сильну вертикаль своєї влади, то знайдуться люди, які поряд з цим державником, яким це не подобається, які б самі хотіли теж зайняти і взяти в руки гетьманську булаву. І на цьому теж зіграв Петро І, що він знайшов оті слабкі місця в оточенні Мазепи. Так чи інакше. Історія зробила так, в історії сталося так, що Мазепа в російській історіографії був показаний тільки як зрадник, що от він зрадив Петра І, свого дружбана, перейшов на сторону шведів, але зараз в незалежній Україні ми маємо право вивчати його з точки зору саме державника і його побудову. Дуже прикольна є виставка в Києво-Печерській лаври, значить, Мазепа, здається, європейське бачення України, чи якось так вона називається, дуже симпатична. Там якраз от варто послухати з екскурсоводом, в вашому віці, мабуть, ранувато, але от старшокласникам і дорослим така виставка може бути цікавою. Що я вам хотіла показати? Значить, ми з вами якраз на минулих заняттях, да, і в цю неділю були в друкарні Києво-Печерської лаври. Ми з вами говорили про надруковані книжки, а також що гравюри там робили. От є майстер, який робить гравюри, він вирізає з таку картину, яку потім змащують чорнилом і роблять відтиски. І ось є така гравюра. Значить, це, дайте мені підглянути, бо я не пам'ятаю автора цієї гравюри, Мигура його звати, значить, оцей майстер-гравюрист. І ось у нього є, в Києво-Печерській лаврі була, значить, надрукована така гравюра, яка називається «Мазепа в славі своїх чеснот». От, і що ми тут бачимо? Вона кількарівнева. Значить, ми тут бачимо... Ой, зараз, секундочку. Ми тут бачимо з вами, значить, от нижній рівень, да, герб Івана Мазепи. Бачимо самого Мазепу, ось він тут по центру. Значить, є таке поняття, як алегорія. Алегорія – це коли щось представляють у вигляді чогось. От ви це в казках можете дуже класно бачити, що, наприклад, хитрість – це лисиця, да, або там, може, якусь рису таку, як той, хто боязкий, можуть показувати у вигляді зайця. От, і тут алегоричні зображення там справедливості, слави, суду, значить, не знаю, там чеснот різних. Ось якраз ми бачимо от фігури жіночі навколо гетьмана, значить, Івана Мазепи. Отут цікавіше, бо я чітко не можу вам сказати, хто ж оці люди тут. Ну, звісно, що ми тут можемо впізнати Андрія Первозваного завдяки тому, що він тут свій, власне, хрест тримає. Це, скоріш за все, євангеліст Матвій, бо я бачу тут орла і книгу. Можливо, це до Києво-Печерської лаври відноситься і оці ченці, але я чесно вам скажу, що, значить, не буду зараз придумувати, бо мене найбільше цікавить оцей ряд. Бо тут зображені храми, київські храми, які побудовані або відновлені на кошти гетьмана Мазепи. І, значить, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Успенський собор, ось він отут, отакий великий. Нагадаю вам, що він також, цей Успенський собор можна побачити на 10 гривнях. Зараз 10 гривень реверс. Якщо ми візьмемо купюру саме паперову, да, ось ми бачимо Успенський собор, бо він був в пошкодженому такому стані, і гетьман Мазепа, значить, видав гроші на його оздоблення вже в рисах українського бароко. І саме тому це є у нас зображення на 10 гривнях. Ау, ау. Значить, потім ми тут бачимо з вами Два неймовірно крутих храми, які, на жаль, не дійшли до нашого часу і зберіглися тільки на фотографіях. Це храм Богоявленський, який був на Подолі, і також Великий Микола, ось другий та четвертий, якщо ми зліва направо будемо рахувати. Вони дуже схожі між собою. І зараз ми ось, це значить, це Великий Микола, який був зовсім поряд з Києво-Печерською лаврою, а ось у нас храм, який був на Подолі, Богоявленський собор. І я колись говорила, що якби у мене була можливість подорожувати в часі, то я би обов'язково спробувала би побачити, значить, оці храми. Вони дуже схожі між собою, це один і той самий архітектор Іосиф Старцев. От, є певні відмінності, тут ви бачите, що над входом тут більш прикрашено, трошки різної форми бані, трошки різної форми, значить, оці фронтони. Але так чи інакше, це неймовірно круті собори українського козацького бароко, які були в Києві, але, на жаль, знищені в 30-ті роки ХХ століття радянською владою. Значить, Великий Микола стояв там, де зараз дитячий палац юнацтва, там, де всі гуртки відбуваються. А ну, чи є в мене ця картинка? Мабуть, ні. Мабуть, вона залишилася на... А ну, зараз я гляну. Великий Микола Старцев. Здається, на Вікіпедії була картинка, де він розташовувався зараз, от якщо подивитися на палац юнацтва. От ось площа Слави, отут готель «Салют», ось палац юнацтва, от тут от парк Слави, і от червоним якраз позначено, де був оцей собор, і дзвіниця відмічена цифрою 2. Там є тільки такий пам'ятний камінь, що от на цьому місці стояв Микільський собор. А на місці... Чому Великий Микола, до речі? Чому Великий Микола? Бо на тому місці раніше зовсім поряд був інший Миколаївський, значить, монастир, там, де станція метро Арсенальна. І там був храм меншого розміру, і теж Миколаївський. От, Пустинний Микола він називався. І коли побудували ще й оцей Миколаївський храм, то оскільки вони дуже близько один до одного, то вони таки називалися Малий Микола та Великий Микола. От, а Богоявленський собор був на Подолі, там, де Києво-Могилянська академія, на кошти Мазепа. Тут, до речі, цього не показано, але також старий корпус Могилянки будують, і сам Мазепа теж вчився в Києво-Могилянському колегіуму, і Тобто два, да, таких великих об'єкти, значить, архітектурні, побудовані на території Могилянки за кошт Мазепи, Старомазепінський корпус, він так і називається, і той Богоявленський собор, який був зірваний і не дійшов до нашого часу, той, в якому був похований Сагайдачний. З вами теж розбирали кілька занять тому. Значить, церква всіх святих теж на території Києво-Печерської лаври. Значить, це дуже красивий храм, який зараз знаходиться на ремонті. Я все чекаю, коли його знову відкриють, щоб вам показати неймовірні розписи школи Мурашка, які там розписували. І це такий боковий вхід на територію Києво-Печерської лаври. Отут стоїть такий маленький, значить, пам'ятний знак Тарасу Григоровичу Шевченка, бо він її замальовував, і з іншого боку відновили герб Петра Мазепи. І, в принципі, якщо ми зараз от подивимося на сайт Вікімапія, то ми побачимо, що майже всі мури, які навколо верхньої частини Києво-Печерської лаври, це за кошт Мазепи. Ой, а чого я в Вроцлаві? Мені треба Київ. Зараз пум-пум. Київ. Цікаво, ще й польською мовою показує. Чого це? От. І. Так, зараз. Значить, ось у нас якраз Парк Слави. Пам'ятний знак, та, тут позначено, що тут був храм Великого Миколая, а ось у нас, значить, стіни Києво-Печерської лаври. І ось вони, от якраз верхня лавра зазначена, ось у нас центральний вхід, і ось отак от пішли стіни навколо. І там, здається, 5 башт, якщо я не помиляюся. Раз, два, три, чотири, я пам'ятаю, що 5, може тут дві. Ага, раз, два. Коротше, от, їх кілька штук. Оцих башт моя улюблена, хто був в неділю, я показувала, це Онуфріївська башта, і вважається, що там навіть були палати, тобто от, місце, де міг Мазепа зупинитися. У нас взагалі на Подолі є будиночок, який називається Музей гетьманства, там, звісно, теж про Мазепу є. От, оцей будиночок набагато старший, і особливо перший поверх, ми бачимо тут ще риси українського бароко, на відміну від другого поверху. Тут бачимо, що тут більше прикрас навколо вікон. І його іноді в народі називають Мазепинський будинок, але насправді ніяких документальних підтверджень, що там був жив Іван Мазепа, ми не маємо. А Онуфріївська вежа, ось вона зараз на ремонті, до неї підходять впритул такі оці мазепинські мури, да, стіни Верхньої лаври. І по тим мурам можна пройтися, там є можливість піднятися, спуститися, і було б класно, щоб взагалі можна було отак от по периметру лаври пройти. Може, колись це буде. Є отака, чомусь тут вона підписана на листівці як Мазепинська вежа, хоча зазвичай така назва була завжди за Онуфріївською, і цю зазвичай називають Малярна вежа, але тим не менше. Коротше, їх, оці мури навколо Верхньої лаври, це теж зведено на кошт Мазепи. Відновлена в українських, значить, оздобленні якраз Троїцька надбрамна церква. І оця частинка, ось оця частинка, це 12 століття, хай зверху оце барокові одежі. А оце добудували, власне, в 18 столітті, теж, скоріш за все, коштом гетьмана Івана Мазепи. І тут, ну, подивіться, які неймовірні архітектурні деталі, наче от як якийсь пиріг такий слойоний, в кілька шарів, ну не в кілька, в багато-багато шарів прокладено. Неймовірні архітектурні деталі. Десь тут є чорно-біла фотографія, там, де можна чітко це от подивитися, наскільки тут от прошарків оцих архітектурних, як їх багато. Дуже, дуже красиво оця прибудова до Троїцької надбрамної церкви. Також, скоріш за все, значить, Різдва Богородиці храм на дальніх печерах – це теж Мазепинське. Ну, ми зараз знову побачимо ці картинки. Значить, оце Різдва Богородиці, Всіх святих, два великих храма. І а який же у нас ще храм, який я зараз не можу згадати, теж на кошт Мазепи побудований. А ну-ка, я зараз підгляну в статті, які я читала. Так, що у нас тут перераховано? Так, Усіх святих та Воскресенська церкви. Так, значить, Микільський військовий. А, Троїцька надбрамна. Ось, я ж тільки що її перерахувала, просто я не зазначила її на картинці. От. Так що це якраз от в оцій гравюрі ми з вами можемо побачити неймовірний, да, вклад гетьмана Мазепи в церковне життя Києва. До речі, саме через нього пройшло також Пересопницьке Євангеліє, на якому, от ми з вами теж згадували його на якомусь з минулих занять, на якому приносять присягу президенти, да, України. Нагадаю, що не за його кошт, Воно написано було раніше, ніж Мазепа з'явився в нашій історії. Це отаке писане Євангеліє, дуже красиво оздоблене, неймовірної тонкої роботи сама ця книга. Ось можна побачити в 2019 році Конституція, також Пересопницьке Євангеліє з нашим президентом. Але просто певний час воно, скоріш за все, мабуть, йому належало, бо відомо, що, здається, у 1701 році він дарує це Євангеліє Переяславському єпископату, тобто єпископу, і вже згодом там трошки мандрує те Євангеліє, і наразі це одна з реліквій українського народу, настільки важлива, що от навіть президенти приносять присягу. Була історія, що був у нас, значить, проєкт пам'ятника Мазепі. Він такий, звісно, був масштабний і дуже характерний для початку нульових років, для початку 2000-х. Значить, Мазепа на коні, якісь такі дуже колоритні козаки у підніжжя, да, цього пам'ятника, такі дуже цікаві, значить, символічні теж барельєфи, присвячені козацькій славі. І, можливо, от хотіли його бачити, значить, на початку бульвару Шевченка, от приблизно от такий макет, значить, як це бачилося. Ті барельєфи, які ми бачили з чотирьох сторін цього пам'ятника. В принципі, якби його тоді поставили 25 років тому, то, може, він би прижився. Наразі, оскільки вже смаки змінилися у людей, і мода на такі багатофігурні пам'ятники вже пройшла, то воно б виглядало крінжово трошки зараз. От, бо занадто пафосне, і народ вже таке не сприймає. Натомість у нас в Києві є симпатичний пам'ятник Мазепі, от такий дуже тендітний, якщо можна так сказати. Значить, він крутиться, до речі, от, і там якраз храми, які пов'язані з діяльністю Мазепи. Правда, я не знаю, що там робить Володимирський собор, який тут другий, і Михайлівський, але тим не менше, от в народі його називають пам'ятник Мазепі, бо там є великий Миколай, великий оцей Микола, який був побудований поряд. Це на площі Слави. Якось там будемо гуляти, теж з вами побачимо. Здається, цього року ще там з вами не прогулювалися. Так, значить, ага, ось можна побачити на мапі цього великого Миколи, ось оцей дзвіниця, храм, це просто вже до Великого Миколи я вже закінчила про це говорити. Крім того, що храми він будував, там на його кошти були зроблені іконостаси, значить, великий дзвін Мазепа, його можна було раніше побачити у підніжжі самої дзвіниці, отак от виглядав, він такий величний цей дзвін стояв, але наразі Його заховали через військові дії. Значить, якісь книги видавалися, розписувалися храми, писалися картини, друкарні, значить, гроші на Києво-Могилянський колегіум і тощо, тощо. Тобто це діяльність, яка була дуже важлива. У нього були такі цікаві романи, любовні історії. В принципі, Мазепа – це масштабна така фігура. Про нього писали дуже відомі письменники. Значить, про нього писав Байрон, це відомий європейський, здається, він англієць. А ну-ка, я зараз перевіримо. Боже, я хотіла француз сказати. Ні-ні-ні, він мав бути англійцем. Байрон, лорд Байрон. Байрон не хоче мене. Оп. Байрон. Оп. Англійський поет, ну точно, що ж в мене таке тут перемкнула різко. Значить, Байрон писав Віктор Гюго, писав Вольтер, писав Олександр Пушкін, Словацький. Тобто це, ну, дійсно дуже-дуже цікава особистість. В 60 з гаком років в нього щиро закохалася зовсім юна дівчина, і там вона втекла з дому заради нього. Коротше, там такі любовні перипетії. Це дуже-дуже все, про це все це цікаво слухати, чути, аналізувати і вивчати здобуток, та, от, Мазепинський для наших часів. Коротше, це дуже цікавий персонаж. Значить, у нас наразі в Києві те, що ми можемо побачити, це Старомазепинський корпус, церква всіх святих, мури Києво-Печерської лаври, і серед них Онуфріївська вежа. Значить, це церква Різдва Богородиці і туга-туга за цими зруйнованими пам'ятками Великим Миколою та Богоявленським. Чи є у вас питання? Якщо питань нема, то можемо прощатися.